Сьогодні я в теплиці, на вулиці дощ іде, а тут щось трошки знайшла собі роботу. Всіх вітаю на каналі про село. Покажу вам полуницю. Як вона тут росте, як себе почуває. Ось там під стінкою це бріла, тут Сандра, мабуть, найбільше розкущилася, Альба, і там дві грядки Азії. Ось такі посадки. В цьому році вже трошки пізно садили, кінець серпня, але кущики помалу розвиваються, вже вусів багато напускали. Така полуничка. Трошки ще вкорінюю, бо люди питають за Альбу, Брілу, Азію, а лишилася в нас тільки поки що одна Сандра, бо її було найбільше вкорінено. Ось яка Сандра гарна зараз. І вуса в неї гарненькі, але поки її не вкоріняю, тому що ще є на залишку. Ось такі пагони потужні, дуже гарні. Осінню взагалі вуса ростуть потужні, шикарні. Така Сандра. На брілі вусів майже немає. Ну, трошки є де-не-де. На Альби так само небагато. Ну, ці кущі ще постраждали в нас від крота, я показувала. Вони якраз по цих грядках підривалися. Кущі, кріт лазив. Ось оце листя сухе від наслідки крота роботи. Він полуницю підривав, потім вона не могла ніяк вкорінитися. Оце Азія і там Азія. По тій грядці він майже не ходив, і кущі розвинулись набагато скоріше, напускали вуса, а тут зовсім небагато вусів. Ну, вона вже прижилася, росте, бо це вже було давно. Але оці листки поприсихали, бо тоді була трохи спека, як він підривав. Вона не могла ніяк зацепитися за землю. Ну, але це не страшно. Воно так прибереться. Я їх ще не відриваю, щоб не крепко куща турбувати. Да й все. Нові листки наростають, все нормально. Ось такий стан. На вулиці холодно зараз, а в теплиці все рівно затишно. Ставила ще стакани на Азію. Люди хочуть саджанці в Азії, вони вже закінчилися. Ну, ось вже трохи наставляла, деякі стакани раніше ставляла, деякі навіть вчора, сьогодні. Ось уже корінчики вилазять з стакана. Ось і тут є.
Так що, думаю, ще вони в цьому році будуть готові. Вон такі. Може, хто захоче, може замовляти. Трошки пізніше будуть. Ще там тепло передають, то я думаю, що ще можна в жовтні садити. Вона ще прийметься. Зараз так холодно, а потім, може, ще буде і тепло. Отака Азія гарна. Азія на цій грядці дуже гарна. Та й вся полуниця гарна. Ото тільки я вже показувала, як полола, що були гусениці, то вони трошки листки попідгризали. Але це нічого страшного. Пролила вже я її тими біопрепаратами, інсектицидами, що показувала від шкідників землі. Вон такі листки старі поробили гусінь. Але всередині вже нормально. Все ціленьке. Думаю, що їх вже немає, не видно. Поки що не видно. Буду дивитися, але вже, мабуть, їх немає. Вони повмирали тоді від Сезаром я обробляла, да. Отут так погризано. Дуже було, воно якось локально. Там є, там немає. Такі осередки осіли. Ще це зіллячко де-не-де наростає. Ну, а в загальному все нормально. Розвивається полуниця. Ну, ще ділитись не ділилася. І взагалі Азія дуже тугенько ділиться. Але рожки, вон які товстенькі. О, дуже товсті. Вона така на осінь, така Азія стає присадькувата. Листя ніби лягає по плівці. От ті інші сорти, вони не так. Трошки стоять доверху листя, а в Азії все таке, як ніби полягало. Це її така сортність. Кожного по-своєму. Отаке тут, що стакани стоять, то більш зеленіша грядка. Але все в цілому нормально. Це наша нова теплиця. Тут садилася полуниця на декілька днів раніше за ту теплицю. Ось так. Такий загальний стан її. Дощ іде, на дворі хмарно, ще й холодно. А в теплиці добре. Криша є над головою, то можна й попрацювати щось.
Ну, пізніше потім, може, ще оці вуси, які не вкорінювала, то ще поудаляю, щоб кущ не тратив сили на їх. Побачу, щось треба вкорінити. Але Сандри поки що не вкоріняю. Ну, вуса тут капець які. Великі, кущі великі, гарні. Ну, вона і така і є сама по собі гарна, потужна. Кущики і ягоди великі. Ось які кущики гарні. І вуса дає серйозні. Розетки он які величезні. О. І що зараз добре, що вони нема спеки, корінчики зразу закладаються. Гарненька полуничка. Все. Ще побачу, якщо буде тепло, то ще, може, підживлю якимсь фосфорно-калійним добривом, щоб наростали корені, закладались плодові бруньки, квітоноси. Отаке. О, це вже щось хоче квітнути. Ну і таке і вторік було, що ще осінню деякі кущі заквітли. От оце квіточка, да. Заклала квіточку. <laughs> Ну, таке. Вона взагалі в цьому році, ця полуниця короткого світлового дня, себе показує цікавенько. Після зрізки першого плодоношення вона ще вся заквітла і були ягоди. Отак, такий вам маленький огляд зробила. Може, хтось бажає ще саджанці полуниці, то Сандра ще є в нас. Небагато, але ще трошки залишилось на залишку. Альби вкорінюю, тільки ще не почала ставити, бо люди питають за альбу. Ще, напевно, і бріли буду ставляти. Якщо не в цьому році, то на наступний рік весною висадимо чи комусь під замовлення відправимо. А Азії вже скоро буде. Бо вже вона стоїть давненько. Мабуть, більше як 2 тижні, мабуть, більше, так. Да. Вже повкорінювалася. Ось така полуничка. І ця сама бідовенька. <laughs> На рахунок того, що її кріт підривав. Ну, але вже вона пішла в ріст. Це листя прибереться. Трошки запізниться розвиток, але нічого. Все буде добре. Крота вже не видно тут.
Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, пишіть, які сорти кого цікавлять полуниці. Там у нас ще є в іншій теплиці, пізніше покажу. Ще дещо росте. На наступний рік буде асортимент набагато більший. Все, до нових зустрічей. Всім гарного, мирного дня!